Господарю, радуйся, ой, радуйся,
Син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди, хай добро і мир вам буде.
Добрий вечір, мирній хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли, і весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, добру вістку сповістила, як на небі засіяла, нам дорогу показала. Аж до Вифлеєму, цю країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що діється в небесах і в тих земних сторонах.
А як північ надходила, дивна пісня нас будила, ми всі разом повставали, сонні очі протирали.
І сказав нам ангел Божий: йдіть на схід до Вифлеєму, в ту країну незнайому, де Син Божий народився, від Марії воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Стійте, браття, хто летить мечем, станьмо пильно, виженем!
Геть з дороги, Ірод іде. Розступіться ви, прокляті, бо цар Ірод іде до хати.
Що за збори тут зробили? Чом мені ся не вклонили? Хто бунтується на мене? Кляте плем'я ви шалене, третій день вас доганяю, лиш тепер в руках вас маю. Тут признайтесь перед мною, чи не цар я?
Ти є цар, та тільки земний, народився князь вселений. Що буде він на царя, Над землею і небесами.
Що? Відрубати голови?
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зійшли.
Тут я сповню волю Божу і покривдженим поможу. Геть війни, це Божа справа, ми до них не маємо права. А ви, пастирі, вставайте, Сина Божого вітайте.
Лише я є цар над царями, світ дрижить під моїми ногами. Гей, мої воїни, шукайте дитя!
Ні тут, ні там, ніде нема дитяти.
Ну що ж тоді, і вам не жити, хто вас буде боронити? Ви по краю всім ідіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть. Що за крик там у дворі? Три царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, де ми Спасу пізнаєм, і повернемось.
Ідемо ми покорі за світом зорі.
Щоб низький поклін віддати народженому дитяті.
Серце відчули, Господь віщає, у тілі людським Бог
Бог ся рождає.
Господь знає, кого карає, кому жити, кому мертвити, хто родився, мусить вмерти, і не годен відперти.
Смерте, звідки ти прийшла і де косу собі знайшла?
Косу дав Бог мені навік січ здорових і калік.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Дякую за запрошення.